Всім привіт! Сьогодні для учасників історико-читацького клубу «Історії про історію», а також для всіх інших бажаючих, що завітали на цей мій канал, я зачитаю невеличкий шматок з книги Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Книга, яку я раджу всім, хто питає в мене поради щодо книжок з історії України. А ще зачитаю малесенький шматочок з цієї книги. Це «Навігатор з історії України», книга одна з серії. Це саме темні віки, бо зараз ми в нашому клубі проходимо той період нашої історії, який називався так. І науковим керівником проєкту в цій серії став теж Ярослав Грицак, тому мені здається, що ми можемо об'єднати невеличкі два фрагменти, які я хочу зачитати, якими хочу поділитись з вами, в одному відео. Отже, поїхали. Євразійський степ був своєрідною широкою магістраллю, якою кочові племена – гуни, авари, угри, болгари, таври, готи, візіготи, вандали, франки та інші проходили зі сходу на захід, особливо в час великого переселення народів. Припускають, що їхня поява в західній частині євразійського материка була пов'язана з двома періодами затяжної посухи в Західній та Центральній Азії близько трьохсотого, а потім вісімсотого року. Причорноморські степи слугували для більшості кочівників своєрідним прохідним двором. Вони проходили через дике поле і, не зупиняючись, йшли далі. Про це свідчать назви окремих європейських країн і країв, де вони остаточно зупинилися. Деякі кочівники осіли на Поволжі та Причорномор'ї. Тут виникли і зникли величезні імперії гунів та аварів. На ранніх порах існування Русі на схід від неї розміщувався Хозарський каганат, велика тюркська держава, частина еліти якої прийняла юдаїзм. Влада каганів поширювалася і на слов'янські племена. За однією з версій, саме хозарські кагани заснували Київ. Святослав у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році розбив хозарський каганат. Його самого вбили три роки по тому печеніги, інше кочове плем'я, яке на початку одинадцятого століття витіснили половці. Про все це ми вже дізнаємося в наступному місяці нашого клубу більше. Сусідство степу перетворювало Східну Європу на зону інтенсивних контактів, як воєнних, так і мирних, народів і культур. Тому виняткова поліетнічність і мультикультурність були і залишаються двома характерними рисами місцевої історії. Жоден народ, який мешкає тут, не може заявляти про свою етнічну чистоту та автохтонні права. Такі заяви – це політичні і часто небезпечні фантазії. Можна лише приблизно з'ясувати, хто тут був раніше, а хто пізніше.
Ми не знаємо, коли на цих землях з'явилися слов'яни. Хоча слов'янський ген, як припускають, має п'ятнадцять тисяч років, існування слов'ян як окремої групи більш-менш певно простежується лише починаючи з шостого століття. Першою культурою, яку археологи вважають безсумнівно слов'янською, є прасько-корчацька культура. Вона існувала в п'ятисотому-сімисотому роках у межиріччі Ельби і Дніпра. Час її існування збігається з першими писемними згадками про слов'ян у візантійських джерелах шостого століття. Там слов'яни фігурують як анти, склавени та, правдоподібно, венети. До кінця дев'ятого століття вони заселили Східну, Центральну та Південну Європу, відсунувши на заході германські, а на Балканах римські племена. У ході розселення вони поділились на три великі групи – східних, західних та південних слов'ян. Швидкість, з якої відбувалася слов'янізація Східної, Центральної та Південної Європи – ще одна велика загадка. Слов'яни були землеробською цивілізацією, а швидкість поширення таких цивілізацій у середньому кілометр за рік. Слов'яни ж поширювалися зі швидкістю майже в шість разів більшою. Відповісти на питання, чому так, можна, якщо припустити, що слов'янська культура була не етнічною культурою, а радше стилем життя. Цей стиль означав, з одного боку, досконаліший спосіб господарювання, який підносив місцеві племена понад рівень простого виживання, а з іншого боку, візантійські джерела говорять про войовничість слов'ян, але визначають одну характерну рису. На відміну від інших племен, слов'яни не тримають полонених у вічному рабстві, а після певного часу дають їм вибір – або повернутися додому, або залишитися з ними, вільними людьми. Поєднання цих двох рис, кращий спосіб господарювання та егалітарний етос робили слов'янський спосіб життя для інших племен таким саме привабливим, як, скажімо, спільноти гіппі для молодих людей на Заході в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках. І з плином часу цей дух щасливих гіппі випарувався, і слов'яни стали ієрархічною спільнотою. Але саме він міг бути відповідальним за швидкі темпи слов'янізації Східної, Центральної та Південної Європи. Отже, висновок. По-перше, слов'яни виразно з'являються в історії разом з іншими племенами після падіння Риму та під час великого переселення народів. По-друге, від шостого століття вони входять у контакт із візантійською цивілізацією, коли осідають на Балканах. У дев'ятому столітті в цій великій контактній зоні з'являються нові варвари зі Скандинавії. Але про це ми з вами поговоримо наступного місяця. А зараз зачитаю ще шматочок з цієї книги, а саме наслідки і висновки. Прямим і безпосереднім наслідком періоду темних віків є становлення Західної Європи після тривалого часу невизначеності кордонів і руху народів. Різні етноси встановили більш-менш усталені межі свого проживання. У ранньому середньовіччі осіли деякі кочові народи, сформували власні держави. Так, зокрема, постали Угорщина і Болгарія. Інші кочівники розчинилися в різних народах і поступово зникли.
Ранні слов'яни пішли на південь і захід від території сучасної України, заселивши Балкани і Центральну Європу. Візантія мала значний культурний вплив на південних слов'ян, які, переселившись до кордонів імперії, перейняли спочатку її матеріальну культуру, а згодом і духовну – віросповідання. Слов'яни розсілилися аж до Ельби у Німеччині, де вступили в протистояння з германськими племенами. Надалі ці сутички набули вигляду католицько-язичницької боротьби в Центральній і Північній Європі. Степ продовжував жити кочовим життям, несучи загрозу для вже осілого населення лісу степу та лісу, а в майбутньому – державі Русі. Висновки. Період темних віків – це час постійного руху і змін. Через землі нинішньої України проходили численні кочові племена і народи, тож на нашій території мала нагоду постати мусульманська держава, або ж більшість місцевого населення почала б сповідувати юдаїзм. На українських землях могли затриматися болгари чи угри. Тоді на купюрі номіналом в одну гривню, не факт, що це була б саме гривня, мали б не рівноапостольного князя Володимира, а Арпада чи Кубрата. У часи раннього середньовіччя у світі активно поширювалося християнство, з'явився та зміцнював свої позиції іслам. На українських землях у той час жили переважно язичники. Поступово за панування хозарського каганату в регіон потрапили іслам та юдаїзм, з'явились перші християни, сформувались перші релігійні общини. Нових обрисів набувало обличчя всієї Європи. Гуни змінили розстановку сил у Євразії загалом. Рим упав. Західна Римська імперія перестала існувати. Східна потерпала від численних ворожих нападів – персів зі сходу, арабів з півдня, слов'ян з півночі. Слов'яни остаточно оформились як помітна сила в Центральній і Східній Європі. Вони витиснили ромеїв з Балкан і германців з берегів Вісли, Одеру та Ельби. Християнська Візантія, уламок Римської імперії, з різним успіхом протистояла варварам, але неодмінно втягувала їх у свою культурну орбіту. Імперія часто вела зовнішню політику не військовим, а політичним шляхом. Саме цей геополітичний напрям на Візантію збережеться на наших теренах у подальші часи – часи Русі. Про що ми з вами в клубі поговоримо вже наступного місяця. Якщо ви не є членами нашого історико-читацького клубу історії про історію, можете подивитись, про що йдеться за лінками в описі цього відео, і написати мені про своє бажання долучитися. Це цікаво.